Привіт! Ви на каналі превентивного нутриціолога. Мене звати Анастасія Пашковська. Я допомагаю жінкам підвищити рівень енергії, позбутися висипань, випадіння волосся, менструального болю без сурових обмежень харчування та великої кількості БАДів. І сьогодні я хочу поговорити про міфи стосовно нутриціології, науки про харчування, в які ви досі можете вірити. Ви можете дивитися мої відео або відео іншого нутриціолога, брати для себе корисну інформацію, але при цьому мати шкідливі упередження стосовно цієї теми. У відео я хочу розказати, що те, що ви могли чути, те, що ви знаєте про здорове харчування та взаємодію з нутриціологом загалом, це лише верхівка айсберга. І на які дива ви насправді можете очікувати вже за 3-4 тижні роботи з превентивним нутриціологом. Отже, поїхали. Перший, найбільш очевидний міф – це те, що вся робота нутриціолога крутиться лише навколо схуднення, схуднення і нічого окрім схуднення. Наприклад, нещодавно я почала працювати з дівчиною на супроводі, і в анкеті вона поділилася, що для неї було здивуванням, що харчування можна якось вплинути не лише на фігуру, але й на самопочуття. Напишіть в коментарі, якщо ви думали або, можливо, й досі не вірите, що завдяки харчуванню можна позбутися випадіння волосся, передменструального синдрому або також збільшити енергію, а не лише схуднути. За це упередження ми насправді дякуємо тим спеціалістам, які будують весь свій контент про харчування навколо схуднення і, на жаль, не висвітлюють теми нестачі енергії, болісного циклу, проблем ШКТ, алергії чи інших проявів. Через це у підписників виникає враження, що нутриціолог нічого, окрім схуднення, вам дати не може. Так, я знаю, що це вас може здивувати, але харчування прямим чином впливає на те, чи будете ви енергійні до вечора, чи будете втомлюватися навпаки за одну годину роботи, чи турбуватиме вас головний та менструальний біль, перепади настрою, біль в грудях перед місячними, а не лише зайва вага. І грамотний превентивний нутриціолог допоможе вам позбутися цих проявів в досить короткий термін, як саме розкажу трошки згодом. Другий міф витікає з першого, і він про те, що нутриціолог обов'язково вам призначить дефіцит калорій, вам доведеться сісти на курогречку, відмовитися від усіх ваших смачних улюблених продуктів і контролювати свій раціон 24/7. І що на ситному харчуванні, де ви час від часу дозволяєте собі умовно щось зайве, щось солоденьке чи калорійне, вам не схуднути, не позбутися випадіння волосся, не покрити ваші дефіцити і так далі. Насправді ж це зовсім не так. Хочу сказати, що в мене у самої був подібний досвід у 2019 році, коли я 3 місяці тримала дефіцит калорій, їла дуже багато білку, мало вуглеводів, взагалі не дозволяла собі нічого солоденького, навіть сухофруктів. Так, я схудла, але вже з перших тижнів в мене почало випадати волосся, я почала швидше втомлюватися, з'явилася задишка та синці під очима. Окрім того, коли я завершила цю дієту, я знову набрала пару кілограмів, тому що наше тіло не обдурити, як би ми не старалися. Хочу зазначити, що подібних методів харчування зазвичай дотримуються низькокваліфіковані спеціалісти, наприклад, так звані фітнес-дієтологи, які пройшли трьохмісячний курс із харчування, і на цьому, на жаль, усе. Нагадаю, що дефіцит калорій ніяким чином не працює із справжньою причиною зайвої ваги І також може призвести до дефіциту мікроелементів. Як результат, нестача енергії, проблеми зі сном, головні болі, випадіння волосся і не тільки. Загалом робота з грамотним превентивним нутриціологом, який в своїх рекомендаціях спирається лише виключно на актуальну наукову базу, це зовсім інший рівень взаємодії. Робота, наприклад, зі мною – це не марафон схуднення, де ви одним махом міняєте весь ваш звичний раціон, ставите себе в некомфортні умови, а через 2-3 тижні починаєте компульсивно переїдати. По-перше, на супроводі зі мною ви самі регулюєте, як швидко ви хочете впровадити мої рекомендації, які рецепти, які продукти ви для себе обираєте. В комфортному режимі, без стресу, без сурових обмежень і з моєю постійною підтримкою ви додаєте нові корисні звички. Загалом, якщо 80% часу ви будете робити упор на цільні натуральні продукти, які створені природою, і час від часу, можливо, це буде 2-3 рази на тиждень, ви будете дозволяти собі щось зайве, ваш організм з цим впорається. Цього вже насправді буде достатньо, ви вже багато для себе зробили. Зазначу, що превентивний нутриціолог не тільки надає вам різноманітні корисні рецепти, він письмово розбирає анкету з вашими скаргами, ваші аналізи крові за вузькими превентивними нормами, їх ще також називають оптимумами. До речі, лише за такими вузькими превентивними нормами ми можемо позбутися проблеми. У мене всі аналізи в нормі, ферритин в нормі, гормони в нормі, але чомусь випадає волосся, прокидаюся вже втомлена, турбують висипання та інші прояви. Отже, так я бачу причинно-наслідковий зв'язок між тим, як ви харчуєтеся, який у вас рівень стресу, чи був прийом медикаментів, і співставляється з вашими скаргами, з тим, що вас турбує, та вашими результатами аналізів. І так нутриціолог бачить усі причини, які саме у вашому випадку призводять до нестачі енергії, випадіння волосся, розладів травлення та інших проявів. В комфортному режимі ви впроваджуєте рекомендації і бачите перші позитивні зміни вже через 7-14 днів. Без відкату в самопочутті через місяць, оскільки ми працюємо з причиною, а не маскуємо симптом. Спойлер, це зовсім не так складно, як це може вам наразі здаватися, і це не вимагає від вас багато часу. І третій міф, з яким ви могли стикатися, це те, що нутриціологи – люди без освіти із поверховими знаннями, які пройшли якийсь курсик на 3 місяці і тепер лікують людей. Дійсно, спеціалістів стає більше, ринок поступово перенасичується, і це означає, що обирати грамотного нутриціолога, який дійсно доведе вас до результату, вже стає трошки складніше. Але сертифікованих нутриціологів, які отримали якісну освіту в англомовних закладах, також стає більше в україномовному просторі. Що стосується мене, свою першу освіту нутриціолога я отримала в Міжнародному університеті нутриціології та натуропатії тривалістю 1 рік і наразі продовжую трьохрічне навчання на нутриціолога-терапевта в College of Naturopathic Medicine, CNM – це провідний британський коледж профілактичної медицини. Це насправді дало мені потужну базу, оскільки я бачу причинно-наслідковий зв'язок між способом життя, харчуванням, шкідливими звичками, прийомом медикаментів та порушеннями в самопочутті. Знаю, що саме їх провокує на клітинному рівні, читаю аналізи за превентивними оптимальними нормами та складаю індивідуальні протоколи з науково підтвердженими БАДами, які дають помітні результати вже в перші 4-6 тижнів. Ці компетенції – це база для грамотного сертифікованого нутриціолога. Нагадаю, що превентивний нутриціолог не лікує захворювання, а навпаки допомагає їм запобігти так, що протягом усього вашого життя фармпрепарати були вам необхідні значно-значно рідше. Звісно ж, людина, яка пройшла трьохмісячний курс із нутриціології, цього вам дати не може. Отже, звертайте увагу на наявність дипломів на сторінці, чи підкріплює спеціаліст свої слова науковими актуальними дослідженнями. Це також дуже важливо в еру перенасичення інформацією. І, до речі, дієвий лайфхак, звертайте на це увагу, якщо ж контент певного спеціаліста базується лише на покращенні фігури, це зазвичай говорить про те, що на цьому його компетенції закінчуються, і це не про цілісний підхід до вирішення вашої проблеми. До речі, про те, чи повинен нутриціолог мати повну медицинську освіту від 5 років і більше, чим нутриціолог відрізняється і від лікаря, чи може він його замінити, я розповіла в цьому відео. Обов'язково його подивіться, якщо ви поки що маєте недовіру до нутриціології, закрийте там масу упереджень. Напишіть в коментарі, з якими ще міфами та упередженнями ви стикалися стосовно здорового харчування та нутриціології в цілому. Або якщо у вас є запитання, також можете написати його під відео. В наступній серії я розповім про дві вагомі причини для того, щоб звернутися до нутриціолога прямо зараз і не відкладати це в довгий ящик. До зустрічі!